Всім привіт! Точна кількість підтверджених, знищених та пошкоджених російських літаків внаслідок от тієї самої операції «Павутина». І це не дев'ять-десять, як в тому мемі. Дрони від британців, норвежців та Канади, далекобійне озброєння і П П О від Німеччини та ще багато чого іншого. Підсумки двадцять восьмого Рамштайну у нас розпаковка, що саме передадуть Україні і яким буде подарунок Зе Ес У на День Росії, який відбудеться за тиждень, дізнаємося. І зрештою, як Дімон Медведєв розкрив суть стамбульських переговорів та, власне, справжніх намірів Кремля. У Вашингтоні це вже оцінили. Про все це не тільки, далі розповім вам найближчі десять хвилин. Це канал Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Традиційно прошу поставити вподобайку, залишити коментар і підписатися на наш канал, звісно. Ну, е, розпочнемо ми з такої останньої дуже цікавої, я б навіть сказав, вражаючої новини. Е, сьогодні підрозділи Збройних сил України е, у взаємодії зі Службою безпеки України та іншими складовими силами оборони знищили російський оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер», підрозділ двадцять шостої ракетної бригади російських військ, які знаходилися в районі міста Клінці Брянської області Росії, намагалися звідти завдати удару по одному з українських міст. Очевидно, можливо, навіть і по Києву. Але завдяки ефективній розвідці та у результаті злагодженої роботи підрозділів Збройних сил та Служби безпеки України цілі були успішно вражені. Як бачимо на відео, одна російська ракетна пускова установка здетонувала, а ще дві з великою ймовірністю зазнали пошкоджень. Е, нагадаю, що саме оці от удари іскандерами е, Росія перейшла на них останні е, тижні, можливо, навіть місяць, якраз враховуючи тепер уже е, зменшену кількість своїх е, авіаносців, ракетоносців для ударів ракетами Х сто один і так далі. Почали використовувати іскандери для ударів, ми пам'ятаємо, і по Сумах, і по Павлограду, по інших містах України. Таким чином, е, логічно абсолютно і правильно протидіяти оцим іскандерам, цим балістичним ракетам, не в момент, коли вони вже летять на українські міста і намагаючись їх збити патріотами, і це дуже-дуже складно робити, а знищувати саме до моменту запуску, знищувати місця базування. І, на мій погляд, ем, перше, українські сили завдали такого глибокого удару саме по базуванню і місцю запуску О Т Р К «Іскандер». Тож наші сили Ес Бе У, вони продовжують вражати такими раптовими ударами росіян. Будемо сподіватися, що є матиме це продовження. Ну от якраз про ще один такий дальній удар, операцію «Павутина», є остання інформація. От якраз є відео, що яке опубліковано С Б У, в ньому чітко видно ураження як мінімум двадцяти двох літаків. Це сім Ту дев'яносто п'ять, дванадцять Ту двадцять два М три, два А п'ятдесят, один Ан дванадцять і також є підозра, там незрозуміло, на ураження одного транспортника Іл сімдесят вісім М. І не забуваємо, що на супутникових знімках, які були оприлюднені раніше, було видно ураження восьми бортів Ту дев'яносто п'ять. Ну і, власне, в С Б У теж натякнули, що це лише частина відео, і втрати ворожої авіації, відповідно, можуть бути все-таки більшими. В будь-якому разі відзначаємо, що тринадцять знищених бортів стратегічної авіації. Це насправді дуже багато, а до них, якщо ще додати оці двадцять два уражені, це просто якийсь космос. Ну, не дарма ж російські повітряні сили називаються от саме військово-космічними. І варто додати, якщо літак от не згорів повністю і там пошкоджень не видно на цих от супутникових знімках, це не говорить про те, що він абсолютно цілий і готовий до вильоту. Дуже часто буває, що достатньо пошкодити десь обшивку, пошкодити, перебити елементи керування літаком, можливо, пошкодити лопаті гвинтів, щоб достатньо надовго вивести його з ладу. Тож втрати в спроможності росіян завдавати удари по Україні значно зменшилися, це ми можемо констатувати. Ну, російська помста за удари по її військовій інфраструктурі і цілях – це удари по, на жаль, цивільному населенню України. Вже вкотре переконуємося, цієї ночі знову є загиблі і поранені. В Харкові російські війська завдали ударів ударними безпілотниками по житловій забудові у Слобідському районі міста. За попередньою інформацією, постраждалі сімнадцятеро, з них четверо діти. Також російські окупанти знову атакували Одеську область, там руйнувань зазнали медичний заклад, дитячий центр та ліцей. Оце, що я перелічую, це типові військові об'єкти, я вам скажу. На місцях спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували рятувальники. От, вибачте мені таку іронію, звичайно, ну але от трагедія у Прилуках сталася, там ворожий безпілотник влучив просто в будинок начальника місцевої пожежної частини. Загинула вся його родина. Це дружина, донька, її однорічний син. Сам рятувальник якраз цієї ночі разом зі своїми колегами з пожежно-рятувальною командою перебував на місцях ліквідації цих прильотів. От він єдиний з своєї родини вижив. Загалом на Чернігівщині вже шість загиблих, стільки ж відомо про кількість поранених.
По Херсону також додам, вдарили кабом сьогодні. По самому центру міста, там серйозно зруйновані багатоквартирні будинки і будівля Херсонської обласної військової адміністрації. Я думаю, це для росіян більше як символічне значення має, коли вони знищують якісь адміністративні будівлі. Ну от Путін вчора виліз і казав, що які можуть бути переговори із терористами. Ну от бачили перед цим, це Україна терорист, да? Знищуючи військові літаки, техніку, військові заводи, нафтові термінали, зрештою. А от Росія, яка щоночі знищує мирних людей, вбиває дітей, вони тоді хто? І зверніть увагу, от як Путін використав удар по аеродромах, оцей, е, він подзвонив, пожалівся буквально, поскаржився Трампу. Навіть папі Римському подзвонив, я, от, до речі, не розумію, на що він дзвонив понтифіку. Е, він же сам, до речі, відмовився від переговорів у Ватикані е, з релігійних міркувань, мовляв, їм православ'я не дозволяє. Ну чого ж тоді дзвонити папі Римському, що такий непослідовний? Ну от і до що, щодо цього якраз виступу вчорашнього Путіна, чого він так довго чекав, мені цікаво. От павутина ця була в суботу, а він лише в середу ввечері виліз, вибачте, зі своєю цією заявою. При цьому, зверніть увагу, він взагалі не згадав про удар по літаках стратегічної авіації. От ані слова. Вся його ця риторика про київських терористів, з якими нема про що вести перемовини, вона зводилася виключно на аварії пасажирського потяга в Брянській області після підриву мосту, що, власне, призвело до загибелі семи цивільних людей в цьому потягу, які їхали. Причому міст був підірваний раніше, а потяг уже просто влетів у ці розвали, внаслідок цього сталася катастрофа. Що вкотре підтверджує, Путіну не потрібен привід, щоб знищувати Україну. Це про розмови про помсти і так далі. От він її і так знищує щодня і знищував до цього. А, ну, а для чого Путіну потрібно от виявляти бажання переговорів? Уже прямим текстом розповів його а, ланцюговий пес соцмереж та лицар граненої склянки Дімон Медведєв. Ну, от про нього ми розкажемо трохи згодом, ближче до кінця нашого відео. А зараз от поговоримо про те, що робить Захід для того, щоб Україна вистояла при оцих от постійних ударах, про ситуацію на фронті. Захід продовжує нашу підтримку, він від неї не відмовляється. двадцять восьме засідання в форматі Рамштайн відбулося напередодні. Власне, воно завершилося оголошенням цих багатомільярдних пакетів допомоги Україні.
Enduring and our accelerating support for Ukraine.
Надзвичайно велика увага тут приділена дронам, як це не дивно, так, це тепер просто якийсь must-have.
Dear colleagues, today is Ukrainian.
Велика Британія передає рекордну допомогу на постачання дронів, це триста п'ятдесят мільйонів фунтів на сто тисяч дронів у нинішньому дві тисячі двадцять п'ятому році.
Our partners came to me and asked if Ukrainian companies could build factory investment to industries initiative, which is a strategic shift.
А загальна підтримка з Британії сягне чотирьох з половиною мільярдів фунтів, от якраз в цьому пакеті, з яких двісті сорок сім мільйонів фунтів виділять на підготовку Збройних сил України.
To accept the idea that the second part of uh, the new uh, defense spending. Under this initiative, Ukrainian companies could invest in our
Ми знаємо, вони там проходять навчання. Норвегія виділяє сімсот мільйонів доларів на дрони та п'ятдесят мільйонів до фонду N A T O Trust Fund.
We'll now take questions.
Це спеціальний створений фонд НАТО для України, він був створений в квітні.
It's quite clear that this, this war must end in the end at the negotiating table and not on the battlefield.
І з нього будуть виділятися кошти на різноманітну безпекову та фінансову підтримку України.
Ladies and gentlemen, this has been the second.
Також Канада виділяє сорок п'ять мільйонів доларів на дрони, знову ж таки, засоби РЕБ, ай ті-рішення, а також броньовані машини «Койот» та «Бізон».
There is nobody who really postulates five percent by anybody from now on, because this is really unrealistic.
Ну і варто додати, що вже раніше оголошений був е, дуже такий потужний пакет від Німеччини на п'ять мільярдів євро. Там далекобійне озброєння, що вироблятиметься в тому числі в Україні, там передача Пе Пе О, е, зброї та, власне, боєприпасів. Е, можна додати також, що Нідерланди оголосили пакет допомоги на чотириста мільйонів євро. Там буде протимінний корабель, катери та морські дрони. Зміцнюємо от морську теж компоненту. Бельгія е, ініціювала довгострокову підтримку, яка містить щорічну допомогу Україні в розмірі одного мільярда євро до дві тисячі двадцять дев'ятого року і передачу, передачу того ж таки протимінного корабля і ще одного до, в пару до нідерландської допомоги. І Швеція виділяє чотириста сорок мільйонів євро на міжнародні програми із закупівлі артилерійських боєприпасів, дронів та іншого озброєння, в тому числі оця чеська ініціатива, яка, ми знаємо, дуже ефективно працює. Ну, ми будемо сподіватися, насправді, що е, все це, всі ці боєприпаси, вся ця допомога якнайшвидше допоможе нашим військовим, власне, на передовій і там, де це є найнеобхідніше, бо вже наразі ситуація на фронті, вона залишається складною і продовжується складною. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто шістдесят дев'ять бойових зіткнень, про це звітує Генштаб. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять п'ять разів, зараз просто наведу таку суху статистику. На Краматорському напрямку відбулося вісім боєзіткнень. На Торецькому ворог здійснив одинадцять своїх атак, на Покровському наші захисники зупинили шістдесят одну атаку агресора. Це поки що продовжується бути найгарячішим напрямком усього фронту. На Новопавлівському напрямку Сили оборони відбили тринадцять ворожих штурмів. І на Курському минулої доби наші воїни відбили тридцять одну атаку противника. Тож, як бачимо, ситуація на Сумщині, отак от називаємо Курський напрямок, власне, який вже перейшов на територію України, він, по суті, в своєму поступається лише от Покровському напрямку за своєю інтенсивністю, активністю ворога, тобто, як мінімум, навіть перевищує на інших напрямках, от які біля Покровського. Тут просування ворога зупиняти значно важче, я про Курський напрямок, через от, власне, особливість ландшафту та незначну порівняно із Донбасом кількість населених пунктів, там їх значно менше, і зрозуміло, що утримувати позицію в полі чи посадці значно важче, аніж серед якоїсь навіть ем, сільської, але тим не менш забудови. Тому е, зрозуміло, що просування ворога на Сумщині, вони досить динамічні, скажімо так. Всі ці просування, звичайно, даються ворогу нелегко, вкотре констатуємо. За минулу добу Збройні сили України мінуснули ще дев'ятсот тридцять росіян, і загальна кількість втрат особового складу вже майже дев'ятсот дев'яносто три тисячі росіян. Також знищено три танки, дві бойові броньовані машини, тридцять дев'ять артилерійських систем, одразу чотири реактивні системи залпового вогню, один засіб П П О, а також вісімдесят дві одиниці автомобільної техніки окупанта. Е, ну от я вам так скажу, що рівно за тиждень, дванадцятого червня, День Росії. І судячи зі статистики та динаміки втрат ворога, саме десь от на цей день Збройні сили України та всі наші інші захисники подарують росіянам мільйон. Оцей один мільйон загиблих втрат особового складу армії Р Ф. От більше, ніж Ес Ер Ес Ер, а потім і Росія втратила в усіх збройних конфліктах після Другої світової війни разом узятих. Це і Афганістан, і Чеченські війни. І кожен з вас може взяти участь у цьому, допомогти нашим бійцям. Тож донатьте, допомагайте, підтримуйте. Тож от такий от девіз: подаруємо росіянам мільйон на їхній день країни, потішимо. Е, і вже другий за тиждень російський зоопарк спалили наші дронарі. Зоопарк – це не один з підрозділів окупантів, хоча м, часом це виглядає от саме так. Цирк, можна зоопарк, але аж ніяк не друга армія світу, як вони себе позиціонують. Так от, зоопарк один М – це досить таки небезпечна і дороговартісна система ер ел ес, яка точно вираховує позиції артилерії, мінометів та П П О під час, власне, їхньої стрільби. І вартість такої системи близько двадцяти п'яти мільйонів доларів. І от розвідники бригади «Чорний ліс» її виявили, після чого по ній прилетіло прямим влучанням. Причому бачимо якраз от результат. Побільше б таких результатів. Ну, тим часом німецький концерн Rheinmetall, з яким у нас великі партнерські відносини, стосунки, перспективні досить, продемонстрував свій дрон-перехоплювач. Він розроблений от спеціально якраз для захисту цивільної та військової інфраструктури від оцих от атак інших дронів. Добре нам знайомі ці всі шахеди. Дальність ураження таких зенітних дронів складає до п'яти кілометрів при швидкості до трьохсот кілометрів на годину. Ну, от як бачимо, на навчаннях все виглядає досить переконливо, збиваються як ударні дрони, так і невеличкі квадрокоптери. Єдине питання – вартість, бо якщо це буде справді дорогий проект, то навряд чи він отримає масове виробництво. Ми вже знаємо досвід на, під час повномасштабної війни таких випадків. Не виключено, що спільно з українськими конструкторами і технарями дронів, а вони зараз, безперечно, найкращі у світі, вдасться зробити щось справді доступне, можливо, десь можна здешевити технологію, і це зможе полегшити роботу українським П П О під час оцих регулярних дронових атак ворога.
особливо вночі, шахедами. Ну і наостанок про згаданого мною вже раніше Дмитра Медведєва, чергова його епістолярна творчість. Нагадаю, це колишній президент Росії, вже, мабуть, встигли про це забути. Нині він заступник голови Радбезу Російської Федерації. Ну, щоб ви розуміли рівень, та? Людина-посадовець. От, не, не точніше, його от цей пост в Телеграмі зацікавив, а реакція на нього у Вашингтоні. Так от, спочатку про пост. Медведєв, значить, написав, що а, мета, насправді, оцих мирних переговорів з Україною в Стамбулі, це от я далі цитую, це забезпечити швидку та повну перемогу Росії. І взагалі вони, переговори, потрібні не для компромісного миру на якихось, як він пише, вигаданих нереальних умовах, а якнайшвидшої перемоги Росії. І саме в цьому є сенс меморандуму того, а, значить, який був опублікований якраз в Стам... коли був Стамбул другий. І сенатор-республіканець Ліндсі Грем, республіканець, нагадаю, той, що підтримує Трампа, відповів у соцмережі X на ось цей пост Медведєва. «Вітаю пана Медведєва з рідкісним моментом чесності, який висловила російська пропагандистська машина. Я вдячний вам за те, що ви дали світові зрозуміти, що Путін і Росія зовсім не зацікавлені в мирі». Кінець цитати. Ну от нагадаю, що саме сенатор Грем є головним таким ідеологом проєкту нищівних санкцій проти Російської Федерації, який набуває все більше і більше підтримки зараз в Конгресі. І єдине, що його стримує від ухвалення, це прохання Трампа. От трохи почекати, ми пам'ятаємо ці його два-три тижні. Власне, це єдине поки що він не прийняте. Ну, шкода, що от саме оці пасивні, от поки що, ми сподіваємося, дії нинішньої американської влади, в першу чергу Білого дому, призвели до такого нахабства, коли Російська Федерація може просто відіслати на переговори, які мали бути зустрічю лідерів, я нагадаю, перший Стамбул, якусь групу ноунеймів на чолі з Медінським, навмисно виставляє ультимативні умови припинення вогню, знаючи наперед, що Україна на них не погодиться. А тепер ще й відкрито абсолютно заявляє ротом Медведєва, що мирні переговори їй насправді не потрібні для миру, а потрібні для знищення України. Ну от сенатор Ліндсі Грем, може, все-таки розкриє от очі там всім, хто ще сумнівається, і чекаємо на оцей пакет санкцій. Його все ще от притримують, як я вже казав, за вказівкою Трампа, але терпець може урватися навіть сенаторам. Хто зна, чи не піде Капітолій наперекір президенту. А на подолання вето в Конгресі в обох палатах цілком може знайтися та необхідна кількість голосів. Що ж, цими сподіваннями живемо далі. На цій оптимістичній ноті прощаюся з вами. Це були Факти Live. Підписуйтеся, ставте вподобайки, лишайте коментарі. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.